Доброго дня, друзі! Є у нас нова тема. От я раніше показував цей столик свій. Зараз я хотів показати, <laughs> треба було зняти відео, не зняв. От я доробив таку поличку. Доробив такі освітелки. Оце переноска, що робив. Світелка така, що повертається в різні сторони, можна направляти і тому подібне. Хоч цю, хоч ту сторону. Зробив таку поличечка, щоб розташовувати свої конусні сверла. І якщо треба, то додатково включається це світло. Ну так, для покращення освітлення тут на робочому місці. Зараз тут трохи бардак, бо вчора робив. І у мене є такий столик. Це був колись саморобний комп'ютерний столик. Я його просто був обрізав і зробив такий полукруглий, аби був в куті. Його недолік. Він дуже любив брикатися. Тобто його можна було спокійно перевернути. Тут і от ця ніша, що системник стояв. Ось. Вон там трохи загружено. І тут є отвір, що аби охолодження виходило. Ну, не в тому суть. Я його прилаштував собі тут в гаражі. В майбутньому я теж можу тут якийсь комп'ютер поставити такий легонький, або якусь машину діагностику зробити, щось типу того. У мене от був кутник такий від ліжка. Я на дюбель, на довгий десятку дюбель засверлив отвір в стіну, закріпив його коленим сверлом. І до стола прикрутив саморізами. Стіл тепер закріплений насмерть. Ще в мене є от тіски. Я їх помалював якраз вчора. Тіски, як розумієте, чавун. Чавун з часом має таку річ, він кривиться. Я ці тіски придбав на металоломі. Вони були криві, <laughs> нікому не потрібні. Ну, той, хто не розуміє, той нічого, як кажу, сприймається як за металолом. Тобто, ця губка була перекривлена в цю сторону, ця губка була перекривлена в цю сторону. Я елементарним способом взяв, зрізав болгаркою губку цю з цього боку і болгаркою губкою цю сторону, з цього боку. І оці, що перекривлені зверху губки, між собою болгаркою тако сточив. Ну, тут ще є трошки, я вже не став так сильно зрізати. Сточив, відповідно загладив і цю поверхню. Ну так, щоб хоч трошечки була якась рівна площина прижиму. Ну і помалював фарбою матовою з балончика. Люблю чорний матовий колір.
Так як у мене як такої металевої столешні, такого стола металевого робочого слюсарного немає, я вирішив закріпити ці тіски тимчасово. Ну, як то кажуть у нас в Україні, що тимчасово, то назавжди. На цей стіл. Ну, щось елементарне, таке маленьке закріпити, потримати, там, де не треба аж стіл розхитувати. Я ж на ньому нічого бити, стукати не буду, аби таке легоньке щось зігнути, щось делікатне. Бо потрібні тіски, а тисків немає, а так вже хоч буде тиски. Суть в чому? Хочу прикріпити до стола ці тиски. Як то кажуть, облаштувати собі своє робоче місце. Зараз розмічу тут отвори. 1, 2 і 3, бо це є тиски поворотні, що їх можна повертати. Ну, повертати їх не буду, поки що кріплю стаціонарно. Тиски забув сказати, я їх гарно змастив, вони гарно працюють. Як бачите, губки сходяться файно, от по обрізу. Ну, тут трошечки там, то губки то що пішли, я їх тут не чіпав, я так по мінімуму зрізав. Ну, хоч трошки аби вирівняти більш-менш. В цілому нормально. Добре, сверлом отвори зараз закріплю, тоді покажу, що вийшло. Так, ось я закріпив, підібрав такі болти, аби нормально затиснути і, як то кажуть, і виглядало культурно. Все, ось такий то результат. Нормально, моща. Можна працювати. Десь щось відкрутити, зажати. Супер. Ну що, з облаштуванням цього все діла поки що все. Так, тут у мене ще, ну, то буде окреме відео, то навіть не знімаю. Наразі дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки. Кому сподобалось, кому не сподобалось. Бажано нічого не ставте. Дякую. Всім успіхів.